Пропоную почати із віднімання. Ми з тобою будемо згадувати, як віднімати з переходом через розряд. Але на той випадок, якщо щось залишилось незрозуміло, то ми почнемо із найлегшого, із складу числа десять. Зараз коротенько ми його з тобою трошечки-трошечки повторимо. Дивись, ти бачиш, десятка – це у нас числовий будиночок п'ять і п'ять, чотири і шість, три і сім, два і вісім і один і дев'ять. Все це у тебе перед очима є, все це прекрасно видно, так? Давай згадаємо, якщо у нас на одному поверсі два сусіда, наприклад, один і дев'ять, ми можемо написати приклад. Перший сусід плюс другий сусід, один і дев'ять, це у нас буде десять. Сподіваюсь, ти це прекрасно пам'ятаєш. Далі, із цих трьох чисел, із двох сусідів і хазяїна будинку, із доданків і суми ми можемо скласти ще три приклади. Один на додавання і два на віднімання. дев'ять і один міняємо місцями доданки, теж отримуємо десять. І на віднімання віднімаємо від найбільшого числа. Найбільше число – це наш, дивимось, хазяїн, так? Тому десять мінус буде і десять мінус. Спочатку забираємо одного сусіда, буде другий, потім другого забираємо і буде перший. Так само на склад числа десять, наприклад, три і сім ми можемо таким самим чином скласти. три і сім – це буде десять, сім плюс три буде десять. Забираємо від найбільшого числа, від хазяїна будинку, це десять мінус три буде сім, і десять мінус сім буде три. Ось таким чином у нас склад числа десять ми повторюємо повністю. Далі в інтерактивному завданні я тобі дам невеличкий тренажер, перевірку на знання, твої знання складу числа десять. Тепер другий крок. Нам треба що зробити? Нам треба перевірити твої знання на віднімання від десяти. Тому давай спочатку повторимо десять мінус один, ще раз, це у нас дев'ять. десять мінус два – це у нас вісім. десять мінус три – сім. десять мінус чотири – це шість.
десять мінус п'ять – це п'ять, десять мінус шість – це чотири, десять мінус сім – це три, десять мінус вісім – це два, і на горі вже допишу десять мінус дев'ять – це один. Ось це, зверни увагу, це у нас основне зараз те, що знадобиться нам для розв'язання прикладів в нашому уроці. десять мінус. Подивись, будь ласка, тепер ще раз я проговорюю ці приклади, а ти дивишся на будиночок числа десять і дивишся. десять ми, це у нас, ось він на горі. Він на, на горі, під дахом, так, дах будинку, на горі він живе. Тому я отакий дах намалюю, що це хазяїн будинку, так, у нас. Ми віднімаємо завжди від хазяїна. Тому від хазяїна десять мінус один залишається другий сусід. десять шукаємо двійку, і ми бачимо, що поряд вісім, тому десять мінус два буде вісім. десять мінус три буде сім і так далі. Якщо я, наприклад, намалюю зараз, дивись, три, у вигляді трикутника десять, наприклад, три і сім. Ось таку міні-версію нашого будинку. То можна подивитися, що десять мінус три це буде сім. Ти бачиш, воно залишилось. десять мінус сім буде три. Далі три плюс сім буде десять. Ось так само працюють у нас всі елементи на кожному поверсі. Наприклад, я напишу десять це чотири і шість і теж візьму в наш будиночок. Таким самим чином десять мінус чотири це буде шість. десять мінус шість це буде чотири. Так? І чотири плюс шість це буде десять. Сподіваюсь, що ти це зрозумів і зараз зможеш відповісти правильно на всі додаткові запитання.